Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І вже по перших кадрах, я думаю, ви здогадалися, що ми знову будемо творити красу, ну, хоча це було і не секретом, да, оскільки <laughs> назва відео вже говорила сама за себе. Так от ми будемо знову в'язати серветочку. Надихнула на цю серветочку мене ось ця пряжа, а ще більше надихнув подарунок, який я отримала від своєї, можна так сказати, колеги <laughs> по ютубному цеху, від Валентини. І канал її називається «Житейське в'язання з Валентиною». Вона мені подарувала ось таку пряжу. Я з такої ще не в'язала, буду вперше пробувати. І от тільки я її побачила, таку сонячну, таку яскраву, мені відразу захотілося в'язати з неї серветку. І мені захотілося, щоб це була серветка з тюльпанами. Ось схему, яку я знайшла, я не знаю, можливо, вам вона буде і не схожа на тюльпани, ну, побачите, точніше, ви вже бачите, да, на <laughs> головному фото, оскільки я ще тільки починаю роботу, і майстер-клас побачите ви тільки тоді, коли серветка вже буде готова. Да? А поки вона ще тільки в проєкті, да, тож я можу тільки так сказати, да? А потім уже, коли я дов'яжу її, коли я доведу її до ладу, тобто виперу, заблокую, да, тільки тоді ви зможете побачити всю красу цієї серветочки, да? Тобто я побачу і <laughs> вам покажу, і тільки тоді вже відкрию майстер-клас, оскільки буду впевнена, що серветочка вдасться у вас, так, оскільки я її перевірила. Так ось, ця пряжа, ось така назва в неї. І тут п'ятдесят грамів в цьому моточку, і тут двісті двадцять п'ять метрів. Серветка, в принципі, невелика. Не знаю, скільки на неї піде, але я думаю, чомусь, що цього моточка не вистачить, але будемо бачити, да? Пов'яжемо, побачимо. Так, і гачочок у мене один і п'ять, мій улюблений кловерочок, який я недавно купила. Не купила, подарувала сама собі, да? <laughs> Разом з подарунком, який отримала від Миколая. Так, ну що, будемо починати. Починаємо ми, як завжди, з повітряних. Так, для початку треба набрати десять повітряних петель. Так, я це роблю своїм улюбленим способом. Ви робите першу петлю так, як вам зручно. Так, і набираю десять повітряних.
Так, фокус прийшов нарешті. Із цих десяти повітряних, да, робимо кільце, це стандартна процедура, мабуть, для всіх серветок. І тепер обв'язуємо це коло наше стовпчиками без накиду. Так, я не підіймаюсь ні на яку повітряну, да, я просто в'яжу стовпчики без накиду, і їх у нас має бути двадцять чотири. Так, вимкну камеру, дов'яжу, перерахую, щоб не збитися, да, ви обв'язуєте кільце, має бути двадцять чотири стовпчики. Так, ось я завершила наш перший ряд, він був дуже простенький. Так, це були просто стовпчики без накиду. Якщо у вас вони не вміщалися в коло, да, просто треба посувати ось так ці стовпчики, які є, робити їх щільнішими, і тоді все вийде. Так, і переходимо до другого ряду. Ага, не сказала ще, що з'єдналася ж я, у, зачепившись за дужечку першого стовпчика. Так, підіймаємось тепер на три повітряні. Це буде наш ніби перший стовпчик з накидом. Після цього мені треба ще дві повітряні для арочки. Роблю накид, один стовпчик пропускаю. Так, не хоче фокусуватись. Один пропускаю, у вершинку наступного в'яжу стовпчик з накидом. Далі знов дві повітряні, накид, один стовпчик пропускаю, у наступний в'яжу стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, накид, один пропустила, у наступний стовпчик з накидом. І ось так через один стовпчик ми пров'язуємо стовпчики з накидом, між ними дві повітряні, і оскільки у нас було двадцять чотири стовпчики, а ми в'яжемо через один, то до кінця ряду у нас вийде разом з петлями підйому дванадцять стовпчиків з одним накидом. Так, в кінці ряду я пров'язую дві повітряні і з'єднуюся в третю повітряну петлю підйому. Так, ось такий був наш другий ряд, і переходимо тепер до третього. В третьому ми знову ж таки підіймаємось на три повітряні, і над кожним стовпчиком ми будемо пров'язувати в цьому ряду по стовпчику, а під арочку нам треба зв'язати по чотири стовпчики з накидом. Але це ще не все. Коли пров'язали два стовпчики, нам ще треба зв'язати піко. Піко в'яжемо з трьох повітряних, ось так. І сюди ж під арочку ще два стовпчики в'яжемо з одним накидом. Ось так. Тепер, як я й говорила, В'яжемо стовпчик над стовпчиком. Так, і під наступну арочку знову два стовпчики з одним накидом, піко, і знову два стовпчики з одним накидом. Ще один стовпчик у вершинку стовпчика попереднього ряду. Ось таким чином в'яжете по колу. Більше показувати, я думаю, немає сенсу, оскільки все зрозуміло абсолютно. Так, завершили ми третій ряд і переходимо до четвертого. Так, зараз підіймаємося на три повітряні. Це буде ніби перший стовпчик. Тепер ще дві повітряні, це арка. І тепер в ту ж петлю, з якої ми вийшли, тобто це була третя повітряна петля підйому попереднього ряду, да? Сюди ми в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Після цього набираємо п'ять повітряних. Так, і тепер шукаємо наступний стовпчик, який в нас був над стовпчиком попереднього ряду. Думаю, видно, да? Ось стовпчик. Той, що в нас ішов від другого ряду, да? Ось у нас в третьому ряду стовпчик зверху йде, і сюди ми пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні, і ще раз стовпчик з накидом. Ось так. п'ять повітряних. Так, знову ж шукаємо стовпчик, який над стовпчиком ішов. І сюди знов так само в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні і стовпчик з накидом. Так, ось такий ряд, дуже простий, тож я на ньому багато часу не буду зупиняти. Пров'язуйте до кінця. Закінчила я четвертий ряд, сподіваюся, ви вже також закінчили. І будемо переходити до п'ятого. Ну, до речі, я з'єдналася, не сказала, да, в третю повітряну петлю підйому, тут все стандартно. І для того, щоб почати п'ятий ряд, ми переходимо під ось цю арку. Так, де мій фокус? Фокус там. Так, просто пров'язуємо стовпчик ось такий. І тепер набираємо три повітряні. І сюди ж під цю ж арку в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Далі в нас ідуть три повітряні, І в цю ж арочку сюди ж іще в'яжемо два стовпчика з накидом. Ось так. Тепер три повітряні знову. Під арочку з п'яти повітряних пров'язуємо стовпчик без накиду, вибачте, стовпчик без накиду, ще три повітряні. І далі знову в'яжемо стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом в арочку, три повітряні і ще два стовпчики в цю ж арочку. Ось так. Так, три повітряні, знову три повітряні після стовпчика без накиду, да, яким ми з'єднались під арочку. І знову в арку попереднього ряду в'яжемо два стовпчики з накидом, три повітряні і знову два стовпчики з накидом. Так, ось так. Далі я продовжувати не буду. Думаю, ви запам'ятали алгоритм роботи і будете так продовжувати до кінця ряду, а я прийду вже на початку наступного. Так, отже, ми зв'язали шість рядів. Трошечки я відгладила серветочку, бо вона у мене починала трошки скручуватися. Для того, щоб перевірити, чи вона розправиться, я її трошечки притисла прасочкою, зовсім трошечки. Так, і ми переходимо до наступного шостого ряду. Я переходжу під арочку, яка між стовпчиками. Ось так. Підіймаюсь на три повітряні. До речі, цей ряд дуже схожий на попередній ряд. Так, в'яжу два стовпчики з накидом, точніше один стовпчик, та і петлі підйому. Тепер набираю три повітряні і сюди в'яжу знову два стовпчики з накидом. До речі, наші наступні ряди, багато таких буде, да, вони будуть складатися саме з ось такого елементу. Два стовпчики і три повітряні. Так, після того, як я пров'язала стовпчики, я пров'язую сім повітряних. І йду до наступної групи стовпчиків. Тут в'яжу так само два стовпчики з одним накидом, три повітряні. І знову ж сюди два стовпчики з одним накидом, сім повітряних.
І в наступну групу стовпчиків роблю те ж саме, тобто два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Так, ось такий ряд, дуже простий. В'яжіть до кінця і зустрічаємося у наступному. Так, закінчила я шостий ряд, да? І з'єдналася, як завжди, в третю повітряну петлю підйому. Переходжу до сьомого ряду. Тут майже все так само, окрім того, що де ми в'язали арку із семи повітряних, будемо в'язати із шести. Отже, спочатку переходимо під арочку з трьох повітряних і набираємо три повітряні і ще один стовпчик з накидом. Тепер три повітряні знову і два стовпчики з одним накидом. Тепер шість повітряних. Так, хай вас не хвилює, що кількість повітряних зменшилась, да? Ви в наступному ряду побачите, для чого це робилося. Так, три повітряні. Так, так, незручно сидіти і в'язати <laughs> на камеру. Рука хто зна куди повертається, щоб і вам було видніше, і мені. Так, і знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову в'яжемо стовпчики. два, три повітряні. І знову два стовпчики. Так, і все. Оце весь ряд. Продовжуєте до кінця. Так, маємо сім рядів і маємо ось таке сонечко. Ну, я не знаю, з якого кольору пряжею ви в'яжете, але в мене сонечко. Переходимо до восьмого ряду. Тут майже те саме на початку, тобто треба перебратися під арочку з трьох повітряних і в'яжемо три повітряні. І тут трошечки в нас будуть зміни, оскільки починаємо в'язати по три стовпчики, не два вже, а три. Але повітряних так само залишається три. Так, після трьох повітряних у нас знову три стовпчики з накидом.
Ось так. І тепер ми набираємо чотири повітряні. І що ми робимо? Ми будемо в'язати стовпчик без накиду, але будемо зачіпати ось дві ось ці наші арки великі. Да? Так, притягуємо їх трошечки, да? І в'яжемо ще чотири повітряні. І йдемо до стовпчиків. В'яжемо три стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще три стовпчики. Ось так. Ми вже, до речі, схожу серветку в'язали, мабуть, це був початок ведення мого каналу. І там була така ажурна серветочка, здається, вона називалася, і там подібним чином вив'язувався також початок. Так, отже, ми пров'язали групи стовпчиків і тепер будемо в'язати знов повітряні. В'яжемо один, два, три, чотири. Йдемо до арочок, ось так заводимо гачок, да, витягуємо ниточку, ну, рівняємо ж, да, щоб було посерединці десь приблизно. Ось так, і знову один, два, три, чотири. І йдемо до стовпчиків. Так, три стовпчики є, три повітряні і ще три стовпчики. Ось такий простий ряд. Так, в'яжемо до кінця ряду. Так, в кінці ряду ми з'єднуємося, як завжди, з третьою повітряною петлею підйому. Так, і це був наш восьмий ряд. Так, ось так можна трошки попідтягувати, якщо у вас воно також збирається, як у мене, да? І все виправляється. Чому збирається? Тому що я в'яжу туго. Да? Якщо у вас більш розслаблене в'язання, більш такі вищі, вільніші стовпчики, то у вас такої проблеми не має бути. Так, і йдемо далі. У нас дев'ятий ряд. Для початку цього ряду знов треба перейти під арочку. Так, і підіймаємося на три повітряні. І ще два стовпчики з одним накидом я в'яжу під цю арку. Тепер три повітряні. Так, а фокус десь дівся.
Так, і ще три стовпчики сюди ж. Так. Три стовпчики є. І тепер набираємо десять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Велика арка. І йдемо до наступних стовпчиків. Тут робимо те саме. Три стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову три стовпчики з накидом. Ось так. Тепер знову десять повітряних. І переходимо до наступних стовпчиків. Так, ось і все. В'яжемо ряд до кінця. Маємо вже дев'ять рядів, сподіваюсь, у вас все виходить. І переходимо до десятого ряду. До речі, цей ряд вже буде в цій частині останній. І по одинадцятий вже перейдете до наступної частини. Так, знов я переходжу, а, переходжу до арочки з трьох повітряних. Так? Знову набираю три повітряні і ще два, ще два стовпчики з двома, з одним накидом, вибачте, так, три повітряні і ще три стовпчики сюди ж. дев'ять повітряних і в'яжемо у наступну групу стовпчиків. Все те ж саме, тобто три стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову три стовпчики з одним накидом. Ось. Ну, ще раз дев'ять повітряних. Так, і йдемо до наступної групи стовпчиків. Так, ось такий ряд. Ну, а в наступному ми вже будемо з'єднувати, знов такі бантики робити, да, як ось тут. Так, так, яскраво сонячно, так нам цього зараз не вистачає, да? Ой, дуже подобається все те, що виходить, <laughs> але далі буде ще красивіше, тож дов'язуйте цей рядочок і переходьте до наступної частини. Бувайте!